Директор Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи безпідставно і з порушенням низки норм законодавства видає догани підлеглим. Однак не всім, а лише неугодним.
Дмитро Леонідович Піддубний, даний керівник спортивного закладу, прийшов у 2022 році, приступив до своїх тимчасових обов'язків як керівник з серпня місяця. От, і вже з того часу, скажімо так, він не бачив мене в колективі, не бачив мене як своїм заступником. І вже з тих пір почались конфліктні ситуації, тобто він сказав, або він мене звільнить, або він створить умови на моє звільнення.
Наталія Хомюк працює у Волинській обласній ДЮСШ вже 20 років, з яких 13 – профільним заступником директора з навчально-тренувальної роботи. Дмитро Піддубний нагородив її за півроку вже двома доганами. Першу у жовтні через порушення трудової дисципліни, неетичну поведінку та використання нецензурної лексики. До Наталії Хомюк підійшов колега, який почав лаятись і нецензурно висловлюватись в її бік, запідозривши заступницю в написанні на нього доносу. Жінка заперечила і згодом написала скаргу на грубіяна.
Скаргу на заступника, на колегу, тобто, що він мене принизив, образив, і там на скарзі навіть мої, хто були присутні, вони підтвердили, що все, що викладено в скарзі, це дійсно, типу, дослівно правда. От, що я його не ображала, що дійсно до мене були лайливі слова використані, і погрози, і все інше.
В той час, коли обидва тренери-заступники вирішили свій конфлікт мирно, і колега Наталії Хомюк визнав, що з опалу наговорив багато дурниць, директор ДЮСШ Дмитро Піддубний замість того, щоб розібратись у ситуації, видав обом учасникам конфлікту по догані.
Пояснюючи, він відклав, і він зачитує наказ.
А, відразу зачитав.
Так, він зразу, зібравши ці, пояснюючи в руки, не зареєструвавши їх, і потім каже, ну, по тому, що відбулося, і каже про оголошення догани. І я була просто настільки в шоці, що я почула, що оголошується догана не тільки Віктору Григоровичу, а й
Не погодившись з цим, тренерка подалась до суду захищати свою честь і гідність. Однак не з позовом до грубіяна, з яким вже знайшла спільну мову, а до свого керівника. У Луцькому міськрайонному суді сторони подали усі свої доводи і зрештою позов Наталії Хомюк задовольнили. Наказ про оголошення догани визнали незаконним і скасували. Однак директор ДЮСШ подав апеляцію, тож учасникам справи заново довелось давати пояснення по суті конфлікту.
Директор ДЮСШ, приймаючи рішення про оголошення догани, а він його, як виявилося, прийняв миттєво, тому що на нараду він вже прийшов з готовим наказом. Так от він, приймаючи рішення про оголошення догани, виходив в тому числі із пояснюючи Берелюка, в якій він пояснював, що він не розуміє взагалі, про що йдеться.
На слухання до апеляційного суду ані Дмитро Піддубний, ані представник ДЮСШ не з'явились, тож позицію тих, хто подав апеляцію, почути у залі суду не вдалося. Виявилось, що з годиною різниці у Луцькому міськрайонному суді відбувалось інше схоже судове засідання за позовом Наталії Хомюк до ДЮСШ по другій догані, яку Дмитро Піддубний видав їй через візит на попереднє слухання справи. Зрештою, судді Волинського апеляційного суду, розібравшись у справі, ухвалили відмовити в апеляції і залишити рішення суду першої інстанції у силі.
Апеляційну скаргу відповідача обласної дитячо-юнацької спортивної школи залишити без задоволення, а рішення Луцького міськрайонного суду Волинської області від 19 квітня 2024 року залишити без змін. Постанова набирає законної сили з дня її прийняття і може бути оскаржена в касаційному порядку безпосередньо до Верховного суду.
А отже, остаточно скасувати догану Наталії Хомюк.